Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити на ще одну актуальну тему, яку ви теж просили мене проглянути, і про цю тему зараз дуже багато мови. Тема звучить наступним чином. Чи може бути такий сценарний варіант, що в обмін на корисні копалини України Сполучені Штати Америки допоможуть Україні все-таки виграти війну, чи якісно допомогти, щоб це пошвидше завершилося, таким чином, щоб і борги України були значно менші, і взагалі про це зараз дуже-дуже багато мови. Ви просили подивитись, отож будемо дивитись. Сьогодні, коли я складаю прогноз, це двадцять сьоме листопада. Сьогодні, до речі, теж так ввечері глянув по новинах і прочитав, що в Росії якийсь там черговий економічний колапс, там щось дуже пішов великий скачок і євро, і долара, і взагалі. До речі, тільки от вчора завантажив прогноз для України, світу та Росії, в тому числі, так, на грудень двадцять четвертого року. І от там теж були карти про такий фінансовий колапс, фінансову ще більшу кризу. І от сьогодні читаю таку радісну новину в мережах. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, офіціальні, офіційні сторінки інші в соцмережах, телеграм-канал, поширюйте відео, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, можливо, ще які теми такі важливі, актуальні вас цікавлять. Все рівно коментарі ваші читаю, щось таке та з цього, що актуально, що мені теж відгукується, робити прогнози по яких темах, як бачите, роблю. Отже, перший розклад. Чи може бути такий сценарій? В обмін на корисні копалини України Америка допомагає завершити війну на вигідних Україні умовах. Звичайно, ми тільки так постійно формулюємо, на вигідних Україні умовах. Ну, перша карта, ви така знаєте, якраз про цю тему. Карта подарунку. Тобто ви нам щось пропонуєте, ми вам щось натомість теж даємо, так, двері привідкриті. Але ця карта випала перевернута. Тому це поки що сказати, що вже все узгоджено, чи вже все сплановано, ні. Поки що мова йде більше про якийсь попередній план дій, чи якусь певну пропозицію, яка конкретно ще розглядається. Особливо вже на підході актуальним урядом в Америці, актуальним правлін... як це, управлінцем президентом Трампом, поки він там ще прийде до влади. Далі карта. Це, знаєте, як свого роду, як вимушений крок, така пропозиція. А, тому що карта башні говорить, що все рівно треба щось таке, знаєте, такий свого роду важливий аргумент, щоб дійсності була якась допомога вже від нового актуального уряду. Але карта башні говорить, що конкретних домовленостей теж не досягнуто. І на таку пропозицію теж, якби, знаєте, як башні, коли все рушиться, коли теж певні йдуть такі от кризові моменти, коли вже, кажуть, якась безвихідь, і інших варіантів немає, йдуть на певні кроки, от такі деколи кардинальні, радикальні. Знаєте, як деколи, можна сказати, з відчаю. Далі карта Туз Пентаклів. Чи дійсно це могло би відбутися? І чи дійсно такий сценарій він активний з позиції майбутнього? Так, він активний. Не знаю, на якому це може бути рівні, славно явному, оголошеному, неоголошеному, таємному, це вже інші питання. Якщо про це говорять, ну це вже явний рівень, так? Але карта Туз Пентаклів, до речі, останнім часом дуже активно фігурує. І в розкладі той, який робив, коли був тисячний день після повномасштабного вторгнення, і в ключових розкладах, от вчора цей по, на грудень для України був розклад, таро-прогноз. Оця карта дуже багато фігурує, тобто щось даємо ми, щось дають нам. Притому дають добре і дають багато того, що потрібного. Туз Пентаклів – це така, знаєте, козир в рукаві. Карта перемін. Теж такий сценарій насправді дуже і дуже можливий, тому що все-таки, ну, українська земля багата земля, ну, цього не заперечить ніхто. І для багатьох, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, корисні копалини – це такий лакомий, лакомий дійсності шматок. І хто зна, хто зна, але це справді можуть певні конкретні договори вже офіційно, по факту, можуть бути укладені. Тут карта Верховного Суда. І як певний такий теж фатомний момент, доленосний момент, події чи ситуації, чи домовленості, яких також, якщо має це відбутися, воно відбудеться, яких не уникнути. І це те, що може вкотре, ну, якби і зацікавити Сполучені Штати Америки, і для України принести такі важливі доленосні події. Далі у нас йде перехід, це теж як переміна. І тут у нас три карти. Підсилення, проти ворога, але ще йде і карта роздумів. Тобто все одно пропозиція то пішла, ну, звичайно, але ще конкретного якихось вже домовленостей так далі не досягнуто. Але дійсності можуть досягнути, бо карта ближчого майбутнього про це говорить. Що так, таке може бути. В обмін на деякі, я не кажу всі тотально, але на деякі важливі навіть для тої самої Для тих самих Сполучених Штатів Америки копалини корисні в Україні, які вони можуть звідси забирати. Це може бути і як списання певних боргів, і як, тому що ми самі розуміємо, що багато чого давалося такі свого роду їхні кредити, і як дійсності от, прихід допомоги для перемоги, і як підсилення нашої позиції у співробітництві з Сполученими Штатами і з підтримкою Сполучених Штатів Америки для України. Тут теж де карта, яка про це підтверджує, колісниця, тобто спільні домовленості, які над цим працюють. Тут де король мечів, пропозиція від короля мечів, ну в тому числі, наскільки я знаю з офіційних теж якби джерел, що ці заяви десь і звучали від, від президента України Зеленського. Король мечів от цій карті мені йде. Далі, король Пентаклів. Король Пентаклів, якщо брати, ну, в Америці теж такий світлий, рижий, русий, так, це якраз більше Трампа мені ця карта описує. Далі та сама карта Верховного Суда в карті ближнього майбутнього. Що тут, що тут вона повторно випадає. І карта вибору. Бачите, пропозиція їм цікава. Пропозиція дуже і дуже реальна до реалізації. Колесо фортуни, те, що може повернути певний теж хід і зацікавити, і м, дійсності якось так неочікуваний може бути поворот. Знаєте, там, де, може, і не думали дуже сильно, скажімо, чи діяти, чи допомагати, а тут така пропозиція. Тобто, знаєте, насправді, насправді, добре це чи погано для України, ще раз кажу, питання остаточно не вирішене. Які будуть забиратись корисні копалини, в яких це буде кількостях, як щодо чого. Немає якихось чітких узгоджень. Але, в принципі, по конкретній пропозиції карта йде, що ця пропозиція стороною Америки розглядається, і через дану пропозицію і їхнє зацікавлення, в тому числі для України, це може бути багато в чому, ну, і вигідним, і сильним, і взагалі в такому от плані, як бачите, теж народження чогось нового. Тут теж карти, от, карта перемир'я, така якби четвірка мечів, особливо нічого не вирішується ще. А далі, як вже йде от якийсь офіціоз, укладання договорів, так, знову ж таки, ще раз кажу, в яких кількостях, які копалини, як це буде відбуватись. Але так чи інакше, про це мова йде, це може таки відбутися. І по енергії це вже може відбутися навіть з активним приходом по факту Трампа до, ну, після його вже приходу двадцятого січня, так, до влади остаточної офіційної в, в Сполучених Штатах Америки. І от тоді конкретно система може активно далі І обговорюватися, і конкретно вже бути, можуть бути досягнені і вже якісь домовленості. Особливо період січня до березня, до квітня, до травня, ну, більше якби квітень-травень, так, фігурує. Березень, квітень, травень. Тому, дорогенькі мої, ось така сьогодні по даному, по даній темі інформація, яку нам підказали Таро. Всім дякую за увагу. Обов'язково чекатиму ваших коментарів, що ви думаєте з приводу даної такої ось тематики. Чи дійсності це, скажімо так, добра затія, недобра затія, але ще раз кажу, якщо Україна є багата земля, і можна дійсності так поділити, щоб вистачило нам і щоб вистачило ще комусь, але взамін нам допомагають справді виграти війну, щоб це був такий мудрий розподіл тими корисними копалинами, і щоб нам таки допомогли завершити війну на вигідних Україні умовах, виграти війну, значить, вищі сили також цим шляхом можуть повести. Подивимося, як воно буде. Ще раз всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Почуємось. Бережіть себе.